Відповідаю на найпопулярніші питання. Вздовж всього городу у нас проведена труба, і з неї виведені ось такі стояки. Ми їх називаємо кранами. До цього крану збоку приварений залізний перехідник. В нього вкручується кран. Із крану вже виводиться 32 труба. Сверлом робиться дирочка і вставляються краники. До цих краників кріпиться крапельна стрічка. Мені подобається крапельна стрічка фірми Aqua Plus. Вона дуже м'яка, шаг поливу 10 см. Коли я накриваю грядку, закапую її з трьох сторін, а з цієї сторони, де капля, просто прикидаю каміннями. Бачила ще, що замість краників вставляють ремонтники. Цей варіант дешевше, але мені подобається, що якщо я не користуюсь каплею, я можу її закрити в будь-який момент. І саме цей ряд не буде поливатися. Також ще один спосіб, щоб прикріпити крапельну стрічку. Трохи легший, ніж попередній. Наверх накручуємо кран і з нього випускаємо поворот в 90 градусів і знову поворот в 90 градусів і опускаємось вниз до труби. Труба така сама, 32, в неї так само виходять крапельні стрічки. І в цьому випадку ми агроволокно прикидаємо через краплю, тобто у міжряддя. Головне краплю не закидати, щоб вона капала. Звичайно, тут теж можна було прикласти каміння, але в мене стільки каміння немає. В результаті виходить, що агроволокно накриває крапельну стрічку.
І ось таку картопельку ми вже маємо під агроволокном.